Добрий день, мої любі друзі та гості каналу. Мене звати Ірина і я вітаю вас на Світлому Таро. Сьогодні я зроблю для вас розклад, який називається «Три бажання». У мене є три таких прикраси. Конюшина, клевер по-російськи конюшина, пташка і імпровізована така прикраса, я її називаю серденько. От. Ви можете загадувати на люблю, на любу з цих прикрас бажання. Можете на дві, можете на три, як хочете. Різниці немає. А я зроблю на кожну з цих прикрас розклад, і ми подивимось, чи здійсниться ваше бажання, що для цього потрібно, щоб воно здійснилося, коли воно здійсниться, хоч прибли-, ну, приблизний срок, коли воно здійсниться, і пораду від ангелів. На сімдесят вісім дверів ми, дверей колоді ми подивимося, чи здійсниться. На New Vision подивимося, що заважає нам, щоб здійснилось бажання. На алмазному таро, що нам робити для того, щоб воно здійснилось. Колода фази Луни, подивимось, коли приблизно воно здійсниться, і порада від ангелів. І так, починаємо. Зараз я приберу в сторону ці колоди, поки вони нам не потрібні, так сказати. І будемо робити розклад. І так, на сімдесят вісім дверей подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Загадуйте, будь ласка, бажання, а я буду тасувати карти, чи здійсниться бажання моє і моїх друзів. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання моє та моїх друзів. Чи здійсниться бажання моє та моїх друзів. Бажання, звичайно, не, навірно, не має бути таким уже дуже глобальним. От. Але все одно, звичайно, бажання є бажання. І так, чи здійсниться бажання моє та моїх друзів? Перший варіант, пташка, другий варіант і серденько, третій варіант відповіді. Так, далі прибираємо ці карти. На New Vision подивимось, що заважає здійсненню нашого бажання. Покажіть нам, будь ласка, що заважає здійсненню нашого бажання. Покажіть, будь ласка, нам, що заважає здійсненню бажання мого та моїх друзів. І так, що заважає здійсненню бажання мого та моїх друзів.
І так, наступне. Що потрібно робити нам, щоб здійснилось наше бажання? Покажіть нам, будь ласка, що потрібно робити, щоб здійснилося наше бажання. Покажіть нам, будь ласка, що потрібно робити мені та моїм друзям, щоб здійснилося наше бажання кожного, хто його загадав. І так, що потрібно робити для здійснення бажання? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, давайте подивимось, коли здійсниться бажання. Покажіть, будь ласка, коли може здійснитися наше бажання. По срокам, коли може здійснитися наше бажання. Коли може здійснитися наше бажання. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І давайте подивимося ще пораду від ангелів. Ой, вибачаюсь. Пораду від ангелів для нас. Покажіть нам, будь ласка, пораду. Магічне послання від ангелів називається ця колода. Послання від ангелів для нас. Покажіть, будь ласка, що порадять нам ангели. На що нам треба звернути увагу, щоб наше бажання здійснилося. Так, розклад готовий, починаємо читати. І так, перший варіант – конюшина. На питання, чи здійсниться наше бажання, випала вісімка пентаклів, яка відповідає, що бажання наше здійсниться обов'язково завдяки вмінню, навичках та досвіду. Двері для цього здійснення бажання – це тривала робота, орієнтована на серйозний результат.
А ключом являється наш професіоналізм, звичайно ж. Досвід наш, наша вміна, вміння працювати, прагнення та бажання працювати, вимагає посидючості, потім прагнення показати свій інтелект, навички, виявити ініціативу, подати ідею, бажання проводити експерименти та тести. У деяких випадках глибокий аналіз ситуації. От, шлях до наміченої мети. Бажання здолати шлях до наміченої мети. Отакі ось повинні ми проявити якості для здійснення бажання. І бажання обов'язково здійсниться. Так, що заважатиме здійсненню бажання? Випав старший аркан і Єрофант. От, ну, що по цій карті? Е, значить, Ієрофант – це, скажімо так, така людина, яка, м- у якої немає напівтонів. От, у нього або біле, або чорне. Він ділить світ на біле і чорне. Або все добре, або все погано. От. Також ця людина любить піднімати собі самооцінку за рахунок інших. От. Щоб всі думали, який він хороший у порівнянні з іншими. Ця людина крайнощів і з упертістю вірить в те, що єдина вірна, е, вірна істина – це його переконання. От. Тому, будь ласка, ви не повинні <clears throat> ставити себе вище інших, тому що, як говориться, за счет інших повишати свою самооцінку, це може вам завадити в, в, скажімо так, в роботі для здійснення вашого бажання. От. В процесі здійснення вашого бажання це може стати вам перешкодою. Будьте, будь ласка, більш такі е, лояльні. Е, не будьте безпринципними. Будьте більш, я, як я говорила вже, лояльними і більш такими. Не може бути, не може світ ділитись тільки на біле і чорне. І за счет інших не можна підніматися. І так, що допоможе нам в здійсненні бажання? А от допоможе нам трійка пентаклів, це командна робота. От, обіцяє успіх тим, хто не сидить на місці. Старанно працює і робить якісь кроки для покращення свого становища.
Ваша майстерність, досвід, професіоналізм та наполегливість отримають гідну винагороду у вигляді подяки керівництва, підвищення по службі, визнання ваших заслуг та гідної оплати. Значить, карта натякає, що один в полі не воїн. І для досягнення певних успіхів у справах необхідно об'єднати зусилля з колегами та партнерами, залучити до проекту досвідчених фахівців або пройти додаткове навчання. Отакі ось для вас будуть поради для того, щоб ваше бажання здійснилося. Що вам треба робити? Вам потрібно взяти собі помічників і не повишати собі самооцінку за счет них, а працювати з ними в єдності. Кожен на своєму місці працює в єдиній системі. Це дасть найвищий результат. От. І ніж коли ви будете робити все один. Отакі ось поради для вас в плані, скажімо, здійснення бажання, що вам потрібно робити. Давайте подивимось. У мене є такий чудовий астрологічний календар, ось на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І по ньому ми подивимося, коли здійсниться ваше бажання. І так, давайте подивимося. Нам випала карта «Спадаючий місяць у Близнюках». Давайте подивимось, коли буде спадаючий місяць у Близнюках по цьому календарю. Близнюки – це в нас початок літа. Травень. Ага, Близнюки. З двадцятого травня починаються. Давайте будемо дивитися. І так, спадаючий місяць у Близнюках стоїть на третє червня. Ну, це не, звичайно, що не, не факт, що ваше бажання здійсниться саме третього червня, але десь в цьому проміжку часу, десь приблизно біля цієї дати. І давайте подивимося послання від ангелів для вас. Послання називається «Творчість». Ваша душа бажає проявити себе в творчості. Ангели призивають вас дати волю своїм здібностям. Творче самовираження наповнить вас енергією та радістю та заново відродить в вас жагу до життя.
Ангели радять вам зайняти творчість творчістю. Так, творчість – це дуже гарно, вона іноді відволікає від е, якихось складних питань, проблем. Отакий ось розклад у мене получився на перше бажання. Прикраса в мене клевер. Бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно на початку літа, скажімо так. І ангели радять вам зайнятися творчістю. І так, другий варіант, друге бажання у нас. Пташка називається варіант. Випав старший аркан Сонечко. Чудовий аркан, який говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, тільки вам для цього потрібно вийти із тіні. От. Дверима до цього здійснення бажання являється радість. Потужні вселенські сили прийдуть вам на допомогу. От. Ключом отримувати надоло... насолоду від світлого періоду. Всі тіні знищені, всі сумніви стерті. Зустрічайте танок життя з відкритим серцем та позитивними емоціями. Важливі цілі будуть усвідомлені. Зникне страх перед доленосними рішеннями. Ви знаєте навіть, ви знаєте, навіщо живете, і більше не боїтеся труднощів. Вони лише показчик на шляху до мети. На вас чекає світла смуга. От. Сам Всесвіт вам, сам Всесвіт вам допомагає у здійсненні вашого бажання. Що може стати на заваді здійснення бажання? І так, вісімка мечів. Карта обмеження. Значить, по цій карті, можливо, ви потрапили в ситуацію, де обставини сильніші за вас. І тепер почуваєтесь обмеженим, пов'язаним по руках і ногах. От. Але більша частина цих обмежень <clears throat> знаходиться в вашій голові, і тільки ви самі здатні від них позбавитися. Карта попереджає про насування випробувань і можливості, як слід з ними впоратися, змінивши ставлення до обставин. Ви зміните життя на краще. Ось ця баришня вибудувала в своїй голові, скажімо так, забор, І стоїть спутана, з перев'язаними, зав'язаними очима і цей. Але не такі крепкі пута на ній. Їх можна струсити, зняти пов'язку і побачити, що вихід є. Але для цього треба включати логіку, розум. Тут ось на картинці намальовані ворони, а ворони – це мудрі птахи. Потрібно проявити мудрість і вийти з оцих обмежень, з оцеї тіні, як і карта Сонечко радить. Виходьте з тіні, і бажання ваше здійсниться. Сам Всесвіт допоможе вам здійснити ваше бажання. Включайте розум, логіку, адекватність, мудрість і виходьте з тіні. Оці всі, не будуйте собі ці забори, не, не обмежуйте себе самі. Що допоможе нам в здійсненні бажання? Випав лицар жезлів. Значить, це енергія, яка переповнює і хочеться якнайшвидше знайти їй застосування. Бажання діяти і йти уперед. Ось основне тлумачення цієї карти. Готовність до руху, енергія, активність і рішучість можуть принести і нові можливості в кар'єрному русі. Отакі ось енергії рухатися, двигатись вперед, не стояти в обмеженому просторі, себе заточивши в своїй голові, в оцих страхах, перебороти страхи, все і діяти, як сонечко каже, виходьте з тіні, дійте. Ну, що по цій карті ще? Е, значить, е, <clears throat> динаміка, бажання щось робити і кудись бігти. Потужна енергія та емоції. Це якості, які допоможуть вам діяти швидко і впевнено. Ось що вам допоможе. Бажання рухатися, бажання двигатися вперед, діяти. Виходьте з обмежень, не, не заточуйте себе в цей заборчик. Виходьте з тіні, і бажання ваше здійсниться. Давайте подивимось, коли здійсниться ваше бажання. Нам випав молодий місяць у Терезах. І так, молодий місяць Терези. Давайте подивимось на нашому календарику чудовому. Терези – це жовтень. Листопад, жовтень. Терези. Будемо дивитися молодий місяць.
Це буде молодий місяць в Терезах двадцять першого жовтня. Ну, в другій половині жовтня ваше бажання може, не може, обов'язково здійсниться. Ваше бажання обов'язково здійсниться в другій половині жовтня. Давайте подивимось пораду від ангелів для вас. Терпимість. Дивіться на себе і інших очима ангелів з безумовним коханням та терпимістю. Таким чином ви надихаєте людей та допомагаєте їм реалізувати свій потенціал. Проявіть терпимість до людей, дивіться на них очима ангелів, і вони відпові... будуть відповідати вам тим же і допомагати вам. І так, і так, третій варіант серденько. Випала карта десятка мечів, яка говорить, що бажання ваше може не здійснитися. Можливо, розчарування, а можливо, навіть зрада якась. От. Але якщо не повторюватимете минулих помилок, бажання ваше може здійснитися. Значить, ну що, з дверей, дверми, які закриті, являється складна ситуація. Складна ситуація, яка склалася, скажімо так, в процесі продвигання до здійснення цього бажання. Ключом може бути те, що потрібна вам допомога досвідчених спеціалістів. Самому не впоратися. Доведеться довіритися професіоналам та почекати на результат. Отакі ось порада вам, значить, від десятки мечів в карті сімдесят вісім дверей. От. Ну, які тут, значить, такі проблеми? Можливо, ви робите якісь неправильні дії. Можливо, неправильно ви розібрались в ситуації. Не з тої, не з тої сторони підійшли. Проблеми вирішуються складно, особливих результатів немає. І ви маєте межу законності. Це, в принципі, хорошо. Не переступайте межу законності.
Ну, що ще сказати? Ви можете заздрити чужому успіху, можете ревнувати всіх, хто успішніший за вас. Ну, такий нюанс, звісно, по десятки мечів не дуже легко. Що заважає вам в здійсненні вашого бажання? Випала семірка пентаклів. От. По семірки пентаклів це, значить, ну, <clears throat> це може бути відстрочка у справах, перевірка на витримку. Треба вміти чекати, не втрачаючи мотивації. Можливо, ви не, не вмієте чекати. От. Карта може означати відсутність перспектив, надто скромний результат при високих затратах енергії, від чого опускаються руки і не знаєте, чи варто продовжувати. Карта закликає озирнутися на всі боки, подивитися на ситуацію під іншим кутом. Можливо, ви не маєте потрібного результату з іншої причини. Можливо, ви обрали не той час і не те місце для, для докладання зусиль, а тому не можете дочекатися потрібних результатів. Отакі ось нюанси, що вам заважає. Можливо, ви дійсно обрали не той час і не те місце для докладення своїх зусиль. Подивіться на ситуацію під іншим кутом, радить карта. І так, що може допомогти вам? Випала карта семірка жезлів. Ну, про що говорить семірка жезлів? Що, скажімо так, символ майбутнього іспиту, який не помітить той, хто добре підготувався, засвоїв попередні уроки, знайшов мудрість. От вам говорить семірка, про що семірка жезлів говорить. Карта говорить про необхідність змін та коригування ситуації. Карта попереджає про те, що можуть бути у вас за спиною змови. От. <clears throat> Тому будьте уважні і готові. Вам доведеться довести свою цінність або довести, що ваш проект чи ідея заслуговують визнання, яке вони отримали.
яке вони отримали. Продовжуйте вірити в себе і залишайтеся відданими своїй роботі та переконанням. Залишайтеся на своєму місці, незважаючи на те, наскільки важкою стає ситуація. От все-таки вам потрібно передивитися, <coughs> правильно розібратися в ситуації, можливо, ви дійсно не з того боку до неї підходите, не з тих етіх, і бути в... впевненими в собі, і йти, незважаючи на всі труднощі, йти до своєї мети. Давайте подивимось, коли може здійснитися ваше бажання. Ну що, випадає вам молодик, новий місяць у раках. Давайте подивимося на нашому астрологічному календарику. Раки – це іюнь, червень. Так. І так, червень. Раки починаються двадцять першого червня. двадцять першого червня. І молодий місяць буде двадцять п'ятого червня. Так що десь всередині місяць, всередині е, літа ваше бажання може здійснитися, якщо ви будете залишатись на своєму місці і впевнено рухатись до мети. Але все-таки вам потрібно переглянути ситуацію з іншого кута, подивитись на ситуацію і, можливо, знайти інший підхід для вирішення свого питання. Давайте подивимось пораду від ангелів для вас. І порада від ангелів для вас називається «Зміна курсу». Ваші вчинки направляють, направляються рукою провидіння. Завдяки відкритості ваших сердець до кохання ангелів їх та їх керівництву. Ви захищені тепер і в майбутньому, так що спокійно ідіть до своєї мети. Отак от. Ангели вас захищають і підтримують, так що спокійно ідіть до своєї мети і слухайте їхнього керівництва. Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі друзі.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам, щоб ваша золота рибка припливла і здійснила ваші бажання. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам всім за увагу. До побачення, любі друзі!